Це Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, радий вас бачити. Слава Україні!
Вітаємо.
Вітаємо.
Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Пане Денисе, хотіли би розпочати з оперативного. Розкажіть, будь ласка, як зараз на вашій ділянці, тому що з втрат ворога, з повідомлень від Генштабу бачимо, що бойові дії, вони лише активізуються, і причому на різних абсолютно ділянках.
Так, звичайно, на Бахмутському напрямку, де наша четверта бригада оперативного призначення «Рубіж» тримає оборону, посилилися штурмові дії противника. Зокрема, це на таких от гарячих напрямках, як Андріївка, Кліщіївка, як Іванівське, Хромове, особливо Богданівка, Веселе. І, безперечно, якщо в загальному брати, то весь напрямок на Часів Яр. Тобто противник на даний момент ставить собі за мету це вихід на канал Сіверський Донець-Донбас з метою от ліквідації цього сіверського виступу, який знаходиться на північному фланзі Бахмута, і щоб дійти безпосередньо до е, такої от Бахмутської фортеці, це е, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка. Е, посилив він, звичайно, обстріли комплексів Іс триста та Іскандер. Е, Посилилось застосування техніки. Відповідно, за декілька днів вже було е, таких от масових штурмів, штук так сім або вісім, е, якщо так в загальному брати, де вже застосувалася масова техніка. Тобто це означає, що е, основна, основні сили противника починають концентруватися саме на цьому напрямку. Так само і наганяють сюди мобілізованих і підрозділи, такі як «Шторм-Зет», підрозділи забезпечення з, скоріш за все, з вихідців Середньої Азії, тому що почалося активне розбудовування в тилу противника оборонних споруд. Якщо раніше вони не особливо, не особливо приділяли такому увагу, то зараз на даний момент ми спостерігаємо, що почалося активне розкопування і підготовка, скоріш за все, до певних таких от грандіозних штурмових дій. Так само намагаються вони накопити ці штурмові групи безпосередньо під переднім краєм, тобто прощупують наш передній край, посилилися обстріли з артилерії, на даний момент вони мають такий от середній характер, але кількість боєприпасів, яка безпосередньо почала підвозитися противником на вогневій позиції і відкриватися вогонь, значно збільшилась. Наприклад, якщо брати в грубому загальну статистику, то е, зараз десь на три-чотири тисячі наших пострілів е, противник відповідає дванадцять-п'ятнадцять тисяч своїм, е, своїх пострілів. Це в грубому.
Угу.
Е, так само е, почали вони е, застосовувати активно е, ще більше еф пі ві-дрони. Наприклад, якщо раніше я повідомляв, що там застосовувалось, там, грубо кажучи, двадцять наших і сто їхніх, то зараз вже сто п'ятдесят-двісті дронів, вони просто закидують наші от логістичні шляхи, наші позиції. Намагаємося з ними боротися нашими комплексами РЕБ. Звичайно, трошки нам ми відстаємо від росіян в застосуванні РЕБа, тому що в них ціла сітка от засобів РЕБ, від окопного до таких от широкомасштабних, там, наприклад, корпусного чи бригадного РЕБу. І, звичайно, ми на даний момент трошки їх стримуємо в контрбатарейній боротьбі. Тут у нас є успіхи, тобто ту кількість гармат, яку вони підвозять, вона не рахується з тою кількістю, яку вони втратили. Тобто, наприклад, підвезли вони там п'ять гармат, а втратили сім.
Угу. Денисе, ну от ви, ви повсякчас говорите про те, що триває постійно на Бахмутському напрямку це артилерійський пінг-понг. І м, я так розумію, що паритету, да, в цих артилерійських обстрілах не намічається станом на зараз. Чи ми до того е, йдемо принаймні?
Ми до того йдемо шляхом комбінованого застосування дронів і самої артилерії. Тобто, е, да, в нас не вистачає боєприпасів для таких якісних там штурмових дій чи наступу, але в нас вистачає боєприпасів для оборони. Тобто, і цю компенсацію ми проводимо за рахунок того, що застосовуємо еф пі ві. Тобто це максимально точний шанс уразити там Б М П, Б Т Р чи там групу піхоти. Звичайно, там багато от є відосиків там в інтернеті, де там біжить орк і бах, і перетворився він на пил. Е, і, звичайно, є резон, якщо використати там, наприклад, десять артилерійських снарядів і вразити ціль, і використати там два-три еф пі ві, на що ми, звичайно, і проводимо збори, тому що їх ніколи не буває багато. І намагаємося от залучити також і дрони, які спостерігають безпосередньо за переднім краєм, щоб, ну, є така от гарна в союзників вислів: краще втратити техніку, ніж людину. Тому е, дрон втратити не страшно, а людину страшно. Тому е, ми підіймаємо дрони для спостереження за переднім краєм, безпосередньо для коригування артилерійського вогню і для коригування саме ударів еф пі ві по цим групам.
Угу. Пане Денисе, от ви говорили, зазначали також, що зараз і F P V-дронів у них стало більше, що от кількість застосування вона лише зростає з боку Російської Федерації. Воно і зрозуміло, тому що вони і на власне виробництво їх поставили, якісь комплектуючі, десь це все теж збирають, і спроможності у них, направду, більші. Але от як ви зазначили, що їх багато, але ефективності от порівнянні не так, як їм цього б хотілося, мабуть. Як щодо, знаєте, саме професійності їхніх операторів, наприклад? Бо зараз от в мене складається таке враження, що історія, в принципі, та сама, що з артилерією. Снарядів багато, попадання там одне з десяти, з п'ятнадцяти умовно. З дронами та сама історія.
Ви абсолютно праві щодо якості їх операторів. Вони присилають абсолютно нульцевих операторів, тобто які там той F P V дрон там бачили там раз, два, як є той самий автомат, прислали напередок, напередку научитись. Нас же, наприклад, оператора навчають там безпосередньо там від трьох місяців і більше. Тобто мова йде про якість виконання того ж самого завдання, так само, як і артилеристів. І суть застосування в них дронів така ж сама, як і суть застосування їхньої артилерії. Тобто вони йдуть на масовість. Давайте забросаємо, забросаємо, а там посмотрим, виживе хто-то или нет. Так воно ж якості не дає. А ми навпаки йдемо на якість, тобто одним точним пострілом знищити в ціль, точно в ціль. І ну, навіщо використовувати ті об... і це суть в тому, що використання тих обмежених ресурсів, які у нас є, не дозволяє нам так розгулятися, як їм.
Угу. Ну і коротко ще, Денисе, попрошу прокоментувати тему ем, здавання в полону е, російських окупантів, тому що є повідомлення від військових, зокрема, які служать на Куп'янському напрямку, про те, що такі випадки почастішали, мовляв, через погоду, можливо, або що. Чи є на вашому напрямку такі випадки, такі історії?
Історії, безперечно, є. Є такі історії, коли здавалися в полон там від десяти і більше особового складу.
Угу.
Чому? Тому що люди там буквально от які накопилися на передньому краї, ті ж самі копачі, які взагалі в літній формі одягу, для мене це трошки <laughs> дикість, але для росіян це норма. Ну, зараз така погода, що от буває, що на градуснику опускається температура до двадцяти градусів за Цельсієм, а оскільки тут влажність висока, то тут дубак страшний.
Угу.
Тобто і вести бойові дії в таких умовах надзвичайно важко. І буває, просто приходять вже з обмороженнями, з обмороженими кінцівками, там з кучею вже болячок. Вони просто виходять і здаються, щоб елементарно там погрітися, попросити гарячої води. Тобто на них командування взагалі не звертає уваги. Їм все одно, скільки їх там ляже. Хоч їх там сто, хоч тисяча ляже, вони ще назбирають і ще пришлють.